Найліпший і премилосердний Боже, Твоїй всемогучій опіці я вручаю свою сім'ю, свій дім, родину, батьківщину і все, що маю і посідаю. Благослови, Боже, всіх нас, як Ти благословив Пресвяту родину в Назареті. Пресвятий наш Спасителю, Ісусе Христе, благаю Тебе, для любові Твоєї, яка спонукала Тебе стати чоловіком і вмерти на хресті, благослови мою сім'ю, мою родину, мою батьківщину і все моє домівство. Заступи нас, Ісусе, від підступів диявольських і від людської злоби. Хорони нас від громів, хмари, вогню, виливів та інших нещасть. Поблагослови, Господи, нас усіх, Ісусе, і дай, щоб ми завжди міцно трималися свято католицької віри, в терпіннях і скорботах не втрачали надії, і з дня на день росли у Твоїй любові та у взаємній любові між собою. А коли прийде час смерті, не допусти, Ісусе, щоб хтось з нас зійшов з цього світу, не прийнявши святих тайн. Ісусе, благослови і стережи нас. Марія, Мати милосердя, веди нас материнською рукою через цю долину сліз і доручай нас Твоєму Синові, щоб ми удостоїлися Його благословення в цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янучої слави. Святий Йосифе, опікуне нашого Спасителя і Його Пресвятої Матері, вставляйся за нами, благослови і хорони нас. Святий Архангеле Михаїле, заступайся за нас перед злобою пекельного змія. Святий Гавриїло, дай нам завжди пізнати святу Божу волю. Святий Рафаїле, хорони нас від недуг і небезпек життя. Святі ангели-хоронителі, перестерігайте нас завжди і не дозвольте, щоб ми зійшли з дороги спасіння. Всі святі заступники наші, будьте нам опікунами та моліть Бога за нас. Амінь.